Через брак коштів у центрі переливання крові на Тернопільщині препаратів для надання допомоги хворим із нирковою недостатністю може вистачити лише до листопада. Вартість однієї процедури з очищення крові обходиться державі у 560 гривень. Аби повноцінно надавати допомогу пацієнтам, до кінця року потрібно ще 2 мільйона гривень з обласного бюджету, який на Тернопільщині так і не прийняли. Шлях до вирішення цієї проблеми шукали під час круглого столу 15 жовтня. Як варіант рішення було запропоновано шукати фінансування для гемодіалізного центру шляхом благодійних акцій, просити допомогу у підприємців, депутатів і просто небайдужих людей. Малозабезпечені тернополяни безкоштовно отримують лічильники холодної та гарячої води. Таке рішення прийняв виконавчий комітет міської ради на засіданні 17 жовтня. Також соціально незахищеним тернополянам замінять газові колонки. На це з міського бюджету виділили 150 тисяч гривень. До речі, за заміною нагрівальних приладів до міської ради цього року звернулось четверо чоловік. У залізничних касах Тернополя записуватимуть розмову касира і покупця, щоб потім можна було розібратися, хто винний. Встановлена система архівує розмови впродовж місяця, а доступ до системи мають лише кілька відповідальних осіб. Відтак унеможливлює втручання сторонніх людей чи самих працівників у роботу системи архівування. Касири стверджують, що почувають себе тепер комфортніше, адже на непорозуміння чи скарги від пасажирів можна оперативно відреагувати. Представницьке консульство Вірменії в Західній Україні планують відкрити у другій половині січня 2014 року. І функціонуватиме воно саме в Тернополі. Про це почесний консул Вірменії у Західній Україні Норік Геворкян повідомив під час 8-го міжнародного інвестиційного форуму, який проводили в нашому місті. Наразі розглядають різні варіанти вибору адреси для представницького консульства. Ще 4 ярмарки з продуктами на 15-20% дешевшими, ніж в магазинах, обіцяють тернополянам до кінця року в ОДА. Оскільки ярмарок «Тернопіль осінь 2013» користувався чималою популярністю, планується провести ярмарок ще 26 жовтня, потім 9 листопада і, якщо сприятиме погода, ще 1-2 ярмарки до кінця року. З 22 до 31 жовтня у Тернополі проходитимуть заходи, присвячені Міжнародному дню псоріазу. Як лікарі, так і пацієнти матимуть можливість отримати найновішу інформацію про всі аспекти хвороби псоріаз на сайті Українська асоціація псоріазу у відповідних рубриках. А 29 жовтня з 14 до 19 години в Тернопільському обласному клінічно-шкірно-венерологічному диспансері буде проведено консультування хворих на псоріаз.
Тернопільський театр актора і ляльки – переможець конкурсу «Інтерлялька 2013». Цього разу наш театр з виставою «Кривенька качечка» отримав відзнаки за цілісність режисерського задуму і акторського втілення та краща актриса. Фестиваль лялькарів уже 14 років поспіль відбувається в Ужгороді. Тернопільські актори щоразу, як беруть участь, повертаються додому з відзнаками. Цього року на фестивалі було 6 номінацій. Серед учасників були 5 театрів з України, 5 з Польщі, Болгарії та Словаччини. Читайте більше на NTER.NET.UA.